На початку весни багато дбайливих господарів починають заздалегідь готуватися до прильоту багатьох видів птахів на теплий період року. Поки дерева стоять ще голі, а сонце тільки починає прогрівати землю, люди замислюються, як зробити шпаківню, щоб у ньому оселилися пернаті друзі. Будиночок для птахів може сподобатись не тільки шпакам, у них також селяться синички, мухоловки, трясогузки. Влаштування шпаківень є один із проявів турботи про живу природу, в яку людина втручається з метою допомогти птахам адаптуватися до навколишнього середовища. Тому старовинною традицією стало виготовлення шпаківень своїми руками та встановлення їх для залучення різних видів птахів. Встановлення штучного житла для птахів стає гарантією того, що вони неодмінно зможуть оселитися в ньому. Пернаті сусіди радуватимуть господарів будинку своїм чудовим співом, а для харчування винищуватимуть дрібних комах, які шкодять зеленим насадженням. Різні матеріали та розміри шпаківень призначають для залучення різних видів птахів, які здавна будують гнізда поруч з людьми. Їх можна красиво вписати в існуючий ландшафт, враховуючи звички та особливості поведінки крилатих мешканців декоративних будиночків.